Трошки про твою відповідальність або відповідальність батьків за своїх дітей. Ми дуже часто хочемо перекласти відповідальність за наших дітей на недільну школу, на церкву, але церква і недільна школа, вони тобі допомагають. А це твоя відповідальність – зрозуміти сильні сторони твоєї дитинки і допомогти їй розвиватися, вкладатися в свою дитинку, інвестувати в свою дитинку, проводити з нею час, спілкуватися, любити практично свою дитинку, допомогти їй шукати себе, молитися з нею, за нею, сповідувати слова благодаті в її життя, слова віри в її життя. Тому це твоя відповідальність, яку дуже часто наша плоть хоче перекласти на інших людей. Тому прийми свою відповідальність і люби, і служи своїм дітям. Амінь.